Слава Ісусу Христу, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хай Господь Бог благословить спільно всіх нас, тих, кого об'єднує любов Христова, любов до Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа, а справжня любов до Бога провіряється тим, чи ми любимо ближнього свого, бо якраз сьогодні в апостольському читанні друге послання апостола Івана, якраз ми маємо, що основна наука, щоб ми любили один одного. Основне наше то навчання, то прийняття вчення Христового, щоб ми любили один одного. Євангеліє від Марка, п'ятнадцятий розділ, <laughs> так як ми вчора розглядали суд над Ісусом Христом, і народ вибрав замість того, щоб відпустити Ісуса Христа, який скільки добра зробив людям, померлих воскрешав, недужих оздоровляв, сліпі прозрівали, криві ходили, глухі чули, німі говорили. Здається, який ще може бути більший безум, як утратити таку людину, корисну для суспільства. Навіть якщо не розглядати питання божественності, а якщо б навіть, представимо, у цьому світі була така людина чисто з людськими якостями і мала такі дари від Бога воскрешати померлих, не дуже вздоровляти, це в будь-який час звернувся, яка велика поміч є. Але народ цієї доброти не пам'ятає і бачимо, замість Ісуса Христа вибирає злочинця Варавву. І Пилат запитує їх, Пилат же знову сказав йому відповідь: що хочете, щоб я зробив з тим, кого ви називаєте царем юдейським? Вони ж знову закричали: розіпни його. Пилат сказав їм, яке ж зло зробив він. Вони ще дужче закричали: розіпни його. Тоді Пилат, бажаючи догодити народові, відпустив їм Варавву, а Ісуса, взявши, віддав на розп'яття.
Чи світ став менше жорстокий, чим ті часи? Чи світ, як тепер кажемо по-сучасному, став більше цивілізований? Та ні, світ просто навчився робити свої злочини не з звіриним оскалом, а з посмішкою на устах, якщо так можна сказати, з таким виглядом благочестя, з великою стурбованістю у своїх злочинах, з глибокою стурбованістю. Світ просто став робити свої злочини, посміхаючись і будучи глибоко стурбованим. Бо, як каже Писання, праведник хай ще більше освячується, а нечестивець ще буде більше занечищуватися. І так дійсно воно все відбувається в цьому світі. Світ став більш вишуканий у своїх злочинах. Він е, навчився їх гарно подавати. Вже, можна сказати, без тієї злоби такої показової, а наоборот, з виглядом благочестя. Воїни відвели Ісуса всередину двору, тобто в преторію, зібрали весь полк, одягли його в багряницю та, сплівши терновий вінець, поклали на нього і почали вітати його: «Радуйся, царю юдейський». Чи не нагадує вам це, як вітали Україну на різних зібраннях, коли москаль пішов війною на нас? Чи не нагадує вам це глумління, як знаєте, в різних і парламентах, і з оплесками, і вставаннями, і з захопленнями? Знаєте, а чим далі ми зайшли, бачимо, що так подібно, як над Ісусом, світ просто глумився над нами, бо тому що коли прийшов певний час зараз, ми стали перед великою проблемою.
Ворог лютий, Росія пре з сходу, а Захід не то, що не допомагає, а час від часу ще й дає такі вкиди. От так, як, наприклад, зараз це висипання зерна, це шок є, бо тому що, я розумію, десь там, може, політично, ще якось там економічно можна пояснити, щось законно, щось незаконно. Але сам факт висипання зерна, знаєте, для нас, українців, хліб це завжди було святе. Рано чи пізно ці люди пожнуть плоди цього, бо, розумієте, не шануючи дар Божий хліб, бо можна зупинити той транспорт, якщо там десь дійсно щось несправедливо, щось неправильно. Я в ці питання не буду вникати, бо я в них, як священник, не розуміюся. Але яка потреба була висипати той хліб? Ви можете просто не пропустити той транспорт, якщо там є якась несправедливість. <coughs> Але тим більше, знаєте, світові закони, ви ж так тепер гарно все розказуєте, як усе у світі, світові суди, справедливість. Ну, чому то не можна поставити на так званий цивілізований рівень, яким ви хвалитеся, а робити такі ганебні вчинки, висипаючи дар Божий хлібець на землю? Рано чи пізно прийдеться ще лікті кусати. Розумієте, якщо ви не шануєте тої благодаті, що Бог ще у волю дає нам тих земних дарів, з яких би ми могли споживати, а просто нехтуєте тим і зневажаєте то, прийде час, будете заглядати за тою пшеничкою, за тим зерном, а його не буде, бо за все треба платити рано чи пізно. І так же само бачимо, глумилися з Ісуса Христа, нібито вітаючи Його, радуйся, царю юдейський, і били Його по голові тростиною, от тепер прийшов час биття, плювали на нього та, ставши на коліна, кланялись йому. Коли ж наглумилися з нього, зняли з нього багряницю, одягли його у власний одяг і повели його, щоб розп'яти. Коли наглумилися з нього, зняли багряницю, тобто ті одежі, які вони дали Ісусові Христові, як і нам, знаєте, ніби ту якусь одежу захисту обіцяв цивілізований світ.
А потім зняли те все і одягли власну одежу. Лишайтеся сам на сам зі своєю проблемою. А хто вас нерозумних просив віддавати зброю, ракети віддати Росії, бомбардувальники віддати Росії, які тепер же і звершують пуски по мирних містах, убивають дітей, калік, старих людей, незахищених людей, бо, знаєте, людина здорова ще дуже ще може втекти в бомбосховище, а хвора людина, каліка, дитина є беззахисна, жінки. І це вбивство чиниться масово на очах усього світу, і світ з глибокою стурбованістю спостерігає за цим і лишає нас, обманувши, обхитривши, лишивши беззбройними, лишає один на один з ворогом. Але, знаєте, знову ж, у цьому всьому сумному хочу вам сказати велику радість. Ісус Христос дав за нас викуп. Він викупив нас від страждань. Він викупив нас від бід. І знаємо, якщо ми добре свідомі у Євангелії, в історії євангельській, за цими стражданнями йде Воскресіння. І хто з'єднується з Ісусом Христом, Ісус Христос переводить через ті страждання і дає перемогу над злом, над смертю, над всіми цьогосвітніми бідами, і дає торжество Воскресіння, торжество перемоги, торжество перемоги над всім злом. От е, наше головне завдання, певно, не падати у відчай, а ще більше єднатися з Ісусом Христом, і у тій єдності з Ісусом Христом, як Він переміг усяке зло, так ми разом з Ним у силі також здолати всяке цьогосвітнє зло, і ту москальську навалу, і все інше зло, яке тільки є. Господь Бог нам цьому поміч. Дякуємо нашому Господеві, що Він заради нас захотів терпіти такі страждання, бо Він Всі наші болі поніс, всі наші страждання взяв на себе, щоб нас звільнити від страждань. Будьмо з Ісусом Христом, будьмо з Ним, не падаймо ні в який відчай, бо хто надіється на Господа, не буде посоромлений. І та перемога, що перемогла світ, то віра наша. Амінь. Слава Ісусу Христу!